Значить, вистоїм ми ваші вистріли, за нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда, значить, ми здолем повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь і Київ дримучі, за вас за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за, за, за Донбас получі, за Чернігів неминучі, за ліс, за ліси дрімуть, Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, за Суми і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму, за Рівне і Зубарі, за Полтави, Львів і пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забудь скорі. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути грім, в небі чистому мутний дим горить, ліс але чути грім, в небі чистому чути грім, в небі свистало чути грім, в небі чистому мутний дим горить, ліс але чути грім.